Сьогодні вперше відновив свою роботу Каразінський музей природи і навіть прийняв перших відвідувачів.
Взагалі тут дуже велика експозиція, понад 30 тисяч експонатів. Загалом дуже великі є у нас експонати, такі як, наприклад, скелет фінвалу. Це, як не помиляюся, приблизно 20 метрів завдовжки. Все це дуже цікаво і зараз я про весь музей. Тут можна проводити і навчальні заняття для школярів, для студентів. А можна проводити популярні екскурсії для пересічних відвідувачів. Будь ласка, приходьте.
Це дуже цікаво. Особливо риба меч мені дуже сподобалась.
Тут дуже гарно та цікаво слухати.
Ми сьогодні тут прийшли з Державного біотехнологічного університету. Намагаємося якісь заходи для студентів запроваджувати. Ну і вибрали музей, так як узнали, що він щойно відкрився, і відразу ж пішли сюди.